Друзі, всім привіт! Сьогодні отримана маленька посилочка з сайту iHerb. Зараз разом з вами її розпакуємо. Якщо цікаво, робіть собі кружку чаю або каву, але я дивлюсь, що зараз ці відео майже не набирають. Ну, у мене всі відео не набирають велику кількість просмотрів, а ці ще менше стали набирати, чим, ніж раніше. Тому навіть я не знаю, є сенс в таких відео чи немає. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а я буду відкривати. Друзі, повторила покупку ось такої розчіски. Вона так гарно розплутує волосся невеличкого розміру, легко миється і чиститься. Можна з собою покласти в сумочку. В мене одна вдома така, я користуюсь однією дитина і ще замовила на роботу. Зі знижкою коштувала приблизно сто п'ятдесят гривень. Посилання на всі продукти і товари залишу в описі під відео. В цього бренду є різні розчіски, вони є більшого розміру, меншого. Саме така в рожевому кольорі і у фіолетовому. Хотіла замовити комплекс вітамінів групи Б від бренду Life Extension. Там гарний склад, засвоювальні форми і бюджетна ціна. Але поки зібралася, вже не було в наявності, тому шукала якусь альтернативу і знайшла від Paradise. Теж тут гарний склад, вітаміни групи Б в метільних формах, без Г М О, без глютену, веганський продукт для підтримки нервової системи, всі знають. Тут в складі у нас також міститься купа різних екстрактів, ягід, овочів, фруктів, напевно, дуже дрібними буквами все написано, краще склад подивитися на сайті. Але їх всі добавки цього бренду, вони тим і відрізняються, що, наприклад, якщо ви купляєте вітамін С або бузину, там теж в складі щось додатково є. Хороший якісний бренд, багато було добавок в використанні і все подобалось. З розділу пробників я знов-таки обрала ось такий протеїновий батончик шоколадний брауні. Подобається мені смак, бренд Olmax. Тут у нас високий вміст протеїну, по-моєму, двадцять грам, зараз точно скажу, тому що склад може відрізнятися в залежності від виду батончика. Так, є двадцять грам протеїну і п'ять грам цукру. Рекомендую, смачні, по знижці мінус п'ятдесят відсотків можна спробувати.
Вдруге замовила для себе натокіназу, це від бренду Amazing Formula, ще таку не пробувала. Тут дев'яносто капсул, вказано, що сорок п'ять порцій, чотири тисячі еф у, двісті міліграм. двісті міліграм на дві капсули. Натокіназа, вона підтримує здоров'я серцево-судинної системи, також вона розчиняє біоплівки кандіди, використовується в антикандідних та антипаразитарних протоколах. І ще вона допомагає виводити погані естрогени, коли в організмі присутнє естроген-домінування. Знов таки повторила від бренду Sport Research L-глютамін. Зараз його використовую, дуже сподобався. Без смаку, ви ніби просто п'єте воду. Тут велика баночка триста грам, є ще більша на сайті, її вигідніше купляти, але мені зручніше саме таку було взяти. Тут п'ять грам L-глютаміну на порцію, я вже багато разів розповідала, що він потрібен для того, щоб загоювати слизову оболонку шлунку, кишківника, веганський також без глютену, підтримка при тренуваннях, підтримка м'язів, підтримка слизових оболонок. Я вважаю, що після сорока років, певно, можна вживати і на постійній основі. Sport Research дуже хороший перевірений бренд. Зняла кришку, і під кришкою, звичайно ж, є ще додаткова захисна плівка, на якій написана назва бренду. Трохи поповнила запаси олії і замовила вперше ось таку кокосову олію від бренду La Tourangelle. Була дуже здивована, що вперше мені попалася кокосова олія саме в скляній баночці. До цього був тільки пластик. Тут об'єм чотириста чотирнадцять мілілітрів, бюджетна ціна, металева кришка. Ціна, по-моєму, навіть дешевше, ніж California Gold Nutrition, але там все пластикове. Олія органічна, бренд La Tourangelle всі знають, в нього дуже смачні і якісні олії, тому думаю, що ця кокосова олія також сподобається. І друга олія теж від бренду La Tourangelle, вона прийшла запакована ось таку пупирчату плівку, як завжди.
В металевій бутилочці. Це олія з прованськими травами, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, зручно користуватися, хороший склад, приємний смак. Коли є знижка на всю корзину, я вже багато разів казала, ми завжди додаємо до свого вибору ось таку олію. Друзі, на сьогодні це всі товари, які я замовила. Якщо це відео вам було корисно і вам потрібні огляди замовлень з сайту iHerb, дайте про це знати в коментарях. Хочеться почитати, скільки таких людей побачити. Бажаю всім здоров'я, дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він на екрані і в описі під відео. Всім мирного неба, приємних і вигідних покупок. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі! Хотіла вас спитати, можливо, хтось замовляв якісь інші олії на сайті iHerb смачні, а я про них не знала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, в когось буде посилання. Дуже цікаво також прочитати.